Швидко. Якісно. Надійно. Автоцентр Рік Авто. В один прекрасний день автовиробники зрозуміли, що завойовувати нових клієнтів стало все важче і важче. Тому розпочався активний пошук найуніверсальнішого типу автомобіля, як то кажуть, на всі випадки життя.
Toyota Venza та Honda Crosstour – новинки, яких не так багато на наших дорогах. Думаю, це ненадовго, тому що ці транспортні засоби стрімко набирають популярності.
Все виглядає цілком виправданим. Переваги вищезгаданих автомобілів доведено вже давно, тому повертатись до цього не хочеться. Зараз їх успішно вдосконалюють. А це вже цікаво. Кожен, у кого з'явиться бажання придбати Toyota Venza за 50 тисяч доларів, отримає практично максимальну комплектацію. Панорамний дах, повний привід, моноксенон, навігацію і такий модний на сьогодні інтелектуальний ключ. Додавши 8,5 тисяч свіжозароблених умовних одиниць, отримаєте справжнього американця з японським корінням Honda Accord Crosstour. Звучить, ніби оголошуєш якусь імениту особу царського роду. Можливо, це й так, бо проїхавши за кермом повнопривідного Honda, сповнюєшся повагою до цього шляхетного бренду. Але все по черзі. Міські умови не внесли негативу в загальні відчуття. Адаптивний гідропідсилювач Crosstour добре справляється зі своїм завданням. Але в Toyota кермове колесо обертається легше. В свою чергу підвіска Honda м'якша та енергоємніша. А ще Crosstour не вирізняється надмірною музикальністю. І все завдяки сучасній технології активної нейтралізації шумів. Спеціальні динаміки створюють аналогічний звук навколишнього середовища, але у протифазу, таким чином нейтралізуючи небажані нотки. Зате Venza отримує додаткові бали за кращу оглядовість, хоча обидва візаві дуже навіть непогано дивляться на фоні седанів.
Ширина автомобілів 1,90 м, довжина близько 5. Вірніше, Venza 4,80, а Crosstour 5 метрів. Та це не перешкоджає зручно почувати себе на міських дорогах.
Шестиступенева інтелектуальна коробка автомат відіграє не останню роль у загальному сприйнятті автомобіля. А воно досить таки непогане. Перемикання м'які та своєчасні.
Як завжди, я нагадую, що нашим генеральним партнером є автоцентр «Рік Авто». Швидко, якісно, надійно.
Швидко. Якісно. Надійно. Автоцентр Рік Авто. Елементарно просто можна впізнати схожість у деталях декору наших гостей із своїми близькими родичами. Якщо дивитись на передню частину Toyota Venza, дуже нагадує Camry. Саме на її платформі вона і створена. Елегантна панель приладів, просторий комфортний салон, обтянутий світло-бежевою шкірою. І зручні сидіння, які надають достатньо можливостей для трансформації. Про близького родича Honda Accord Crosstour згадується у самій його назві. Тут схожість з Honda Accordом є ще більшою. Це можна побачити не лише спереду, але й збоку. Чорний салон практичніший, хоча менш ефектний на вигляд. Нагадує німецьку консервативність. Загалом обидва автомобілі зручні для водія та пасажирів. Нова ера принесла новітні ціни на пальне, і економія енергетичного автонапою вийшла майже на перше місце під час вибору вірної конячки.
Crosstour споживає небагато пального, як на досить солідний об'єм двигуна. Всього 13,8 по місту і 9,4 по трасі. Не останню роль тут відіграє вже відома система відключення циліндрів.
Ще більш економічний двигун встановлено на Toyota 11,8 по місту і 8,1 по трасі. Дуже гарно, як на майже двохтонний транспортний засіб з об'ємом двигуна 2,7 літра. Не забувайте про повний привід і можливість виїхати на пікнік у ліс. Це ми і спробували зробити.
Кліренс розміром 205 мм підкреслює позашляхові властивості. Тип приводу Venza АВД. Передній з автоматичним вмиканням повного, плюс активна система розподілення зусиль. У Honda шляховий проміжок на міліметр вищий. Привід передній з автоматичним підключенням повного. Real Time 4WD. Назви різні, а принцип дії схожий. Поведінка автомобілів нагадує передньопривідний. Як бачите, проходимість непогана. Цього достатньо для цивільної версії позашляховика, а більшого ніхто і не очікує. Crosstour наділяє водія трохи більшою перевагою. Real Time 4WD працює ефективніше. Там, де проїхала Honda, Toyota не змогла.
Порівнювати динамічні характеристики цих двох автомобілів буде не зовсім коректно. Адже на Toyota встановлено двигун об'ємом 2,7 літра, а на Crosstour 3,5. Тому зосередимось на стабільності.
Передова технологія під космічною назвою Star активно співпрацює зі всіма системами стабілізації, що робить автомобіль більш слухняним та безпечним. Розвернути Toyota на швидкості неможливо, необхідне колесо вчасно підгальмовує, і авто повертається на попередню траєкторію. П'ятиметровий Honda переконливо доводить бажання отримати пальму першості у цій дисципліні. Проходження змійки відбувається на вищій швидкості, ніж у попередника.
Насолодитись контрольованим заносом у повній мірі можна, обравши Honda Crosstour.
Поведінка Crosstour на слизькій поверхні ідеальна. Мені подобається цей автомобіль. Потужність двигуна становить 275 конячок, обертовий момент 344 ньютон-метри, пришвидшення від 0 до сотні 7,2 секунди, а максималка 200 км на годину. На фоні конкурента Венза виглядає по-домашньому лагідно. 182 кінські сили, 274 ньютон-метри, 9,8 секунди до сотні і 175 км на годину максимальна швидкість.
Це зовсім інші автомобілі. За останніх декілька років автотехнології настільки просунулись уперед, що складається враження, що розробкою систем стабілізації займаються не люди, а інопланетні створіння, які обожнюють комфорт та безпеку.
Попри глибокий нерівномірний сніг на швидкості 140 км на годину автомобілі стабільно тримаються дороги. Далі пришвидшуватись занадто небезпечно. При світлі фар на такій швидкості можна і не помітити закінчення злітної смуги. А краш-тест у наші плани не входить. Підсумок такий: якщо ви цінуєте швидкість більше за місткість, то Honda саме ваш автомобіль. Toyota називати аутсайдером теж не варто. Це зручний, безпечний та місткий транспортний засіб. Як завжди, право вибору залишається за клієнтом. Кожен для себе визначає фактори, які відіграють важливішу роль у його житті.
I can feel your heart beating.
I can see the sparkles in your eyes. Please don't hide your emotions, love. Deep like ocean, ocean, ocean. Close your eyes and kiss me gently. We will fly into another world. Please express your emotions, love. Deep like ocean. Deep like ocean.
Закохуйся з першого погляду. Автоцентр Рік Авто.